Українська вишивка – перлина народної культури, візитівка українців, наш генетичний код. Тож сьогодні ми радо вітаємо усіх вас на виставці вишитих робіт нашої скнилівчанки пані Марії Кохман.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Сьогоднішня наша зустріч була б неможливою без подвигу наших захисників, які боронять нашу землю від московської орди. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять про наших героїв, які віддали найдорожче життя за нашу свободу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Я не руїна, я Україна.
Ми Україна!
Навік обрала собі дорогу, іду до Бога.
Йдемо до Бога!
Мій шлях ізмірить єдина міра, свята я віра.
Святая віра!
Не знаю, хто там у центрі світу, я в центрі світла.
І в серці світло!
Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу,
В нашу державу!
в країну сонця, добра й свободи, рушай, народе!
Рушай, народе!
Нас порятує від зла і крові голос любові, голос любові. Вже час позбутись лиха сваволі, плекаймо волю!
Плекаймо волю!
Пора звільнитись нам від прокляття, єднаймось, сестри!
Єднаймось, браття!
Плакати годі, годі тужити, нумо творити!
Нумо творити!
Будем служити Богу одному. І більше нікому, і більше нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна!
Ми Україна! Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Бої славного завойовника батька Хмеля!
Бої славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Забили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає, суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. Ліси топнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, а й сміливих смерть обходить, гуляй дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Тішить, що в такий непростий для України час ми знаходимо можливість і натхнення для творчості і для мистецтва.
Сьогодні ми зібралися, власне, тут, тому що є така людина, яка своєю працею доказує, що вона є українка, що вона є патріотка і яка, власне, вносить вклад у розвиток нашої української культури. Я вам дякую за вашу працю від нашого колективу. Отака вам подяка за багаторічну жертовну працю з підтримки та збереження українських художніх промислів і традицій. Нехай Господь обдаровує вас своїми ласками і щедротами, здоров'ям, терпінням та натхненням далі творити заради добра українського народу на многії літа.
Дякую.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Почала я вишивати в дуже ранньому віці, але голка і вишивка, казав, то мої коліжанки. В тому хрестику була і молитва, і сльози, і страдання. Я дуже люблю і буду далі продовжувати ці всі роботи. Напрацювала дуже багато, але постараюся ще напрацювати ще більше, бо тому що життя, воно йде допереду.
Ми бували в наших горах, де смерекові ліси, шум і гул стоїть на дворах, линуть пісні голоси. Карпати, Карпати, зелені Карпати, чудовий край, чудовий наш край. Ми пливли по наших ріках, по запіненій воді, будуть сниться вам до віку флотогони молоді. Карпати, Карпати, зелені Карпати, чудовий край, чудовий наш край. Чи вас у темну нічку стежка з хати не вела, зустрічала вас Марічка, перша дівчина села. Карпати, Карпати,
Зелені Карпати, чудовий край, чудовий наш край. Карпати, Карпати, зелені Карпати, чудовий край, чудовий наш край, чудовий наш край, чудовий наш край.